Вітаю вас, друзі! Ви на каналі У пошуках золота та скарбів, і сьогодні я підготував для вас огляд найцікавіших лотів, придбаних минулого тижня на сайті Віоліті. Розпочинаємо з недорогого, проте цікавого лоту. Гарди – елементу меча, призначеного для захисту руки воїна. Яких вона часів продавець, на жаль, не зазначив, але судячи із розділу, де було розміщено лот, можливо, ця гарда захищала руку воїна Київської Русі. Придбали цей артефакт за вісім тисяч гривень або ж двісті тринадцять доларів. В наш час пивними пляшками не здивувати. Різноманітність сортів та марок пива вражають. Пляшки здають у пункти прийому склотари або просто викидають. А що як за кілька десятиліть й сучасні пляшки коштуватимуть грошей? Ось, наприклад, пляшку від пива, випитого більш ніж сто років тому у Херсоні, придбали за дванадцять тисяч гривень або ж триста двадцять доларів. Далі маленька та досить рідкісна монетка, котрій більш ніж п'ятсот років. Це Аспрокастрон, монета п'ятнадцятого століття, яка виготовлялась у місті Білгород-Дністровський, який на той час був у складі Молдавського князівства. Вона виготовлена з міді та важить лише дві цілих вісім десятих грама. На монеті зображений бик та напис Аспрокастрон. Придбали її за чотирнадцять тисяч двісті вісімдесят гривень або ж триста вісімдесят доларів. Не знаю, як ви, а я у дитинстві постійно випрошував у батьків якісь крани, самоскиди та молоковози. Але хто ж тоді знав, що ці іграшки матимуть такий попит у наш час? Весь свій автопарк я зламав і роздарував, а хтось зберігав виготовлену в минулому столітті вантажівку «Донбас». Придбали її за п'ятнадцять тисяч гривень або ж чотириста доларів. Перед тим, як показати наступний лот, пропоную переглянути уривок із відео YouTube каналу Віоліті про колекціонування.
Ямна культура не мала витонченої кераміки і, на відміну від трипільців, була не землеробською, а переважно кочовою і войовничою. Також у племен ямної культури царював патріархат. Проте заждіть робити передчасні висновки. Спершу краще підпишіться на канал Віоліті. А ми рухаємося далі. Нам є чим завдячити нашим пращурам. Адже ямна культурна спільнота внесла суттєвий доробок у цивілізаційний прогрес, а саме розвиток транспортних засобів. Ведучи кочовий спосіб життя, вони пересувались на візках, куди впрягали биків або коней.
Духовний світ в ямній культурі відмінно розкривається через скульптуру. Так, так, вам не почулося. Наші пращури опанували створення надгробних монументів, серед яких справжнім шедевром є Керносівський ідол. Монументальна статуя датується третім тисячоліттям до нашої ери. Ідол з чотирьох боків прикрашений зображеннями, що розкривають перед нами матеріальний та духовний світ людей тієї епохи. Але не всі сприйняли кочовий спосіб життя. Залишки трипільців для заняття землеробством вимушені були оселитися по берегах річок і складали населення середньодніпровської культури. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році на Київщині археологи знайшли унікальний глиняний предмет для астрономічних обчислень. Це один з найдавніших у світі календарів, який слугував для потреб землеробства. Зараз зберігається в Національному музеї історії України. Територія сучасної України була і залишається ласим шматком як для східних, так і для західних сусідів. Так, за сто-сто п'ятдесят років до початку другого тисячоліття до нашої ери територія заходу і центру України була захоплена племенами шнурової кераміки, які прийшли з території сучасної Польщі. Вважається, що вони є предками сучасних індоєвропейських народів і через століття дійшли до Індії. Ще одна назва цих племен – культура човноподібних сокир. На відміну від трипільців та племен ямної культури, основною свійською твариною були не крупна рогата худоба, а свиня. Відчуваєте різницю? Тепер ми розуміємо, чому сало є улюбленою стравою на теренах України вже більше чотирьох тисяч років. На півдні та сході сучасної України прибульці підкорили та асимілювали ямне населення, що дало початок дуже цікавій культурі – катакомбній. Названа вона так за складний устрій гробниць небіжчиків. Він, звісно, уступав Єгипту, але був найскладнішим серед європейських культур. І хоча основний арсенал катакомбної культури був на території сучасної України, загальновизнаним її центром було місто-фортеця, яка була розташована неподалік Азовського моря в нижній течії Дона на лівому березі та серед археологів отримала назву Донська Троя.
Кам'яна сокира катакомбної культури була придбана за двадцять з половиною тисяч гривень або ж п'ятсот п'ятдесят доларів. Як відомо, ще до того, як нинішні великороси вкрали назву Росія, на їхніх болотах масово карбувалась так звана чешуя. Матеріалом для неї були срібні європейські талери. Монети плавили, зі срібла виготовляли проволоку, яку в свою чергу плющили на продовгуваті монетки. А от для підкупу українців московити використовували так звані золоті жаловані монети. Ними нагороджувались українські козаки за Приєднання та участь у битвах на боці Московського царства. Придбали монетку, яка не важить і грама, за двадцять п'ять тисяч гривень або шістсот шістдесят шість доларів. Далі золота лунниця або місячник – жіноча прикраса, пов'язана з культом родючості. Такі предмети відомі ще з бронзової доби, але найбільшу популярність вони мали з другого по тринадцяте століття. Цей артефакт пов'язаний з черняхівською культурою, яка мала поширення на території України у другому-четвертому століттях. Виготовлений він з високопробного золота та прикрашений гранатом. Розмір біля трьох сантиметрів, вага майже чотири грама. Золотий артефакт був придбаний за двадцять п'ять тисяч гривень або шістсот шістдесят шість доларів. Далі кам'яна іконка, вік якої тисяча років. Вона має візантійське походження і датується приблизно одинадцятим століттям. Найвідомішою подібною іконою у нас була Вишгородська ікона, яку у тисяча сто шістдесят дев'ятому році син Юрія Долгорукого Володимиро Суздальський князь Андрій Боголюбський викрав та вивіз спочатку до своєї резиденції в селі Боголюбово, а пізніше до Володимира на Клязьмі. Старовинну іконку придбали за двадцять п'ять тисяч гривень або шістсот шістдесят шість доларів. Не втомлююся повторювати, що в той час, як на московських болотах ісконно узкі дикуни ще жерли шишки та лапті плести не навчились, у другому-четвертому століттях на території сучасної України місцеві мешканці виготовляли свої золоті монети. Це були так звані варварські імітації римських ауреусів, на яких наші пращури намагались зобразити римських імператорів та богів того часу. Одна з таких монет була придбана за двадцять сім тисяч гривень або ж сімсот двадцять доларів. Ну і найдорожчий сьогодні лот – майже фальшива гривня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року. Чому фальшива? Та тому, що викарбували її на звичайній сталевій заготовці. А чому майже? Тому що викарбувана монета справжніми штемпелями на Луганському патронному заводі. Це, якщо я не помиляюсь, так звана хуліганка, яку придбали за п'ятдесят вісім тисяч гривень або ж одну тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів. Друзі, дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на канал та не забудьте про дзвіночок. Всім гарного дня, переможемо!